Всім доброго ранку. Ми ввечері лягали спати, була весна, а встали вже зима. І сніг йде ще й густенький. Всім дякуємо за перегляди, за коментарі. Я не думала, що вам цікаво. Але дякуємо, що вам цікаво. Дякуємо за підсказки. <clears throat> Ми як включати, він у нас трохи торохтів. Але ми тепер усердно читаємо ці <clears throat> рекомендації, книжечку читаємо. Кума будемо просити, щоб допомагав. Хоч він теж бідний на роботі, цілими днями до ночі на роботі, але так старається викроїти часок для нас. Анжела попоралася, зайшла, попила кави і мелить, поки світло є, а діти сплять. А мені заказали вареники. Знову вареники. Поки така погода на дворі. Вже сніг трошки перестав, малесенький йде. Квіточка така малесенька розцвіла. Наташа взялася двері сьогодні оббивати.
Утепляємося.
Да. Так, ми вперед двері оббили отаким войлоком. Колись в радянські часи дорожки такі були.
Супер.
А зараз воно валяється.
Ого.
Так, хороший утеплитель. Ну, а зверху такою красотою б'є. За стріхи капає на голову. Ну, поки ще морози не вдарили. Ой, у нас така слякоть. Ой, що робиться? Дощ уже йде. То був сніг, це вже дощ. Ох і погода.
Ось такий результат. Тепер буде не холодно. Такі ось у мене ниточки осталися із шапки. Брала два моточка, так, на всякий випадок. І купила ще отакий моточок. Ці товщі, а ці трошки тонші ниточка. Буду брати в дві ниточки і, мабуть, почну сьогодні плести снуд, щоб було бабці нашій тепло в шию.
У нас проблемка з дверима трошки. Дивіться, бачите, отклеюються. Десь оце звідси. Хто підкаже, чим можна підклеїти? Це не двері, а біда. Ось що таке. Тоже ось, бачите, що робиться. Сонця нема. Накриття зроблене. Ж накриття над дверима. Сонце на них не світить. Поміняли замка, бо був спортився, тепер це отклеюється. А цим дверам тільки 5 років. В общем, не купляйте такі двері, хто ще не купив. Ось, як дує. Що ж це за робота? Оце такі двері. Я вже вечеряю. У мене ось така вечера знов. Клубничка з сметанкою. Шапочку Наташа вже дов'язала, вже стирається. Завтра покажу. Всім на добраніч.